Знаєте, поки хтось дивиться в телевізор, дивиться, що там йому розказують, якісь речі добрі, погані і так далі. А деякі люди у себе на місцях беруть себе в руки, беруть в руки фактично владу і організовують порядок і громадський, і порядок життя в місті так, як вони бачать це, як є комфортним для всіх мешканців. Чудове місто Фастов, я думаю, знайомо багато кому. Валентина Коваль зараз розповість деякі тільки приклади з того, що їм вдалося зробити, а зробити їм вдалося дуже багато територіальною громадою міста. Пані Валентина.
Слава Україні! Вас вітає Фастівщина і вітає самооборона Майдану Фастівщини. Ви знаєте, слава Господу за мужніх чоловіків, які пройшли школу Майдану. Коли сталося так, що місто Фастів було спаралізовано, з міста зникли практично працівники міліції, ці хлопці, які пройшли школу Майдану, об'єдналися, створили організацію, в яку війшло більше 150 чоловік, і взяли повністю охорону міста під свій контроль.
Молодці! Молодці!
Більше того, вони зробили патрулювання, а коли міліція все-таки вирішила і згадала, що вона з народом, і до цих пір проводяться спільні патрулювання. В кожну машину даїшника і сідав, і сьогодні сідає самооборонівець, і питання з корупцією в органах ДАІ вирішено раз і назавжди. Більше того, хлопці поставили під контроль гральний бізнес, знищили його, вимили з міста Фастова. Хлопці поставили під контроль і знищили практично браконьєрів. Хлопці підтримали підприємців маленького бізнесу, які борються з київським олігархом, який намагається відібрати фастівську землю. Крім того, київського олігарха, Київрегіонспоживспілка ПАК. Люди борються вже 4 роки за свою землю, на якій вони мають право працювати, і хлопці допомагають людям в цьому питанні. Крім того, що зробили? Ми на ділі провели народну люстрацію. Начальник міліції Фастівського райвідділу виявився кмітливішим і покинув межі Фастова з першого ж відвідання представників самооборони. Трішки важче.
Трішки важче вийшло з фастівським прокурором Гущесовим і головою суду Бартко. Для того, щоб скинути Гущесова, через ВО «Майдан» поставили питання на віче щодо злочинної діяльності прокурора Гущесова, який узурпував був владу в місті, і було доручено представнику Viche звернутися до правоохоронних органів по питанню злочинної діяльності прокурора. Коли це не допомогло і він залишався в кріслі, самооборонівці організувалися і разом з фастівчанами прийшли до прокурора і фактично спонукали його до того, що він був звільнений з органів прокуратури.
Молодці! Молодці!
Те ж саме зробили і з злочинцем головою суду Бартко. Відносно цих осіб він сьогодні не працює і сам вирішив подати відставку. Але фастівчани наполягають на притягненні їх до кримінальної відповідальності за ті злочинні дії, які вони вчинили. І будемо це питання контролювати. Ви знаєте, ця нечисть ніяк не хоче погодитися з тим, що вони позбавились влади. І наш оцей прокурорчик, злочинний, явно злочинець, він намагається через Київський окружний адміністративний суд повернутися до влади. Ми це дізналися випадково і провели ряд акцій. І завтра, 16 числа, о 9 годині ми приїжджаємо всі разом до окружного адміністративного суду міста Києва, щоб розказати отим корумпованим суддям, які намагаються через корумповану систему оцих негідників повернути до влади. Прошу, підтримайте нас в цій акції.
Окружний суд нам знайомий, де знаходиться, правда?
Це Каменєва 8. Біля обласної прокуратури, де далі продовжиться акція, тому що і там будемо ставити питання про народну люстрацію відносно тих злочинців, які далі продовжують працювати в прокуратурі області. Коли Генеральна прокуратура не відреагувала на звернення громади про порушення кримінальних справ відносно цих посадовців, прокурора і голови суду, ми приїхали і зробили акцію, і вперше в історії України над Генеральною прокуратурою підняли державний стяг України. Ми встановили над центральним входом цей прапор України, ну, який був на вудочці, бойовий з 2004 року, але зараз вони його змінили на гарний, з державною символікою. І він там буде, і він буде свідчити про те, що почалася люстрація.
Молодці! Молодці!
Ви знаєте, я горжусь за наш український народ. Я, ви знаєте, переповнена гордістю за всіх цих мужніх чоловіків, які і жінок, які несли на собі цей тягар і далі продовжують робити цю роботу. Я закликаю, нікого не бійтесь, не чекайте отих законів, беріть владу в свої руки. Сьогодні закони дозволяють проводити і люстрацію, брати під контроль всі рішення виконавчих комітетів і всі рішення сесії міської ради і блокувати, коли вони будуть робити щось проти народу. Слава Україні! Слава Господу! І слава Господу Ісусу, який йде поперед нас! І нам нічого не страшно, тому що це Божа справа, яку ми робимо. Слава Україні!
Чудова промова, дякую.